Всім привіт! І сьогодні ми знову з нашою рубрикою «ІКСО», правда, тільки сьогодні «Ікс без О», але ми наше О дуже сильно <laughs> очікуємо. Тому сьогодні ми знімаємо в нашій новій класній локації шпиталь Шептицького в Тернополі. І сьогодні у наших гостях Ліля Демчан, керівниця поліклінічного відділення шпиталю Шептицького в Тернополі, а також сімейний лікар. Сьогодні з Лілією ми будемо говорити про те, які послуги можна отримати абсолютно безкоштовно за допомогою державної програми по НСЗУ. І Ліля більш детально нам розкаже, що це таке і що потрібно зробити для того, щоб користуватися послугами базовими абсолютно безкоштовно. Ліля, привіт!
Привіт.
Дуже багато хто думає про те, що заключити декларацію в приватній клініці це практично неможливо. Як от зараз, чи в Тернополі в шпиталі Шептицького реально заключити декларацію?
Так, це реально. Люди приходять до нас, при собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код. Ми декларуємо пацієнтів, на декларацію даємо два зразки, один залишаємо в себе, другий віддаємо пацієнтові. В пакет послуг буде вже в нас входити безкоштовно огляд сімейного лікаря, скерування до вузьких спеціалістів, до яких потрібно скерування, також загальноклінічні обстеження, загальний аналіз крові, сечі, холестерин і глюкоза з біохімії. Також можна зробити замір ваги, замір талії, ріст безкоштовно, кардіограма з розшифровкою безкоштовно від сімейного лікаря отримати можна. Також можна отримати в нас консультацію, знову ж таки, отримати план лікування, скласти графік щеплень згідно віку, тому що в нас і є дітки на деклараціях. Це все можна отримати в сімейного лікаря.
А з якого віку можна декларуватися?
Ну, з народження.
А чи таке можливо в шпиталі?
Так, у нас таке можливо.
Супер. А от на рахунок цих всіх аналізів і цих обстежень, які йдуть безкоштовно. Якщо я, наприклад, мала декларацію попередньо з якимось сімейним лікарем, мені треба спочатку її розірвати?
Так. Ні, ні.
А як?
Ви просто приходите до нас, якщо ви не змінили номера телефону, ми скидаємо смс-код, вам приходить на телефон, ви підтверджуєте, читаєте нам 4 цифри, і декларація автоматично розривається на тому місці і заключається з нами.
А скільки разів я можу на місяць? Є якийсь ліміт прийти?
Немає ліміту.
Тобто я собі можу ходити
Так, кожен день до іншого лікаря і заключати декларацію. Так.
Серйозно?
Так.
А от якщо я вже заключила декларацію, наприклад, то скільки я можу разів прийти безплатно до свого сімейного лікаря?
Так. Скільки вважаєте за потрібне.
Угу, зрозуміло.
Але бажано раз в рік все рівно прийти, звернутися до свого сімейного лікаря і здати пакет обстежень, які входять по пакету НСЗУ безкоштовно.
Супер, ну класна можливість. І якщо ми говоримо про державну клініку і приватну клініку, то я, на вашу думку навіть, яка перевага от приватної клініки перед державною?
Ну, звичайно, це локація, місце розташування, особливо в Тернополі, це центр міста. По-друге, це умови, в яких приймаються пацієнти. Це не державна поліклініка, кращі умови, комфорт, послуги такі самі, як і в державній поліклініці. У нас гарні спеціалісти працюють, беруть діток з нуля. В Тернополі діток з нуля беруть окремо педіатри, а вже з 18 років беруть сімейні лікарі. Тут у нас послуга доступна з нуля і вище.
Тобто, фактично, якщо є сім'я, де є мама, тато і дитина, то вони можуть бути декларовані всі разом.
Так. Всі разом в одного сімейного. В Тернополі в нас трошки по-іншому. У нас діти декларуються окремо до 18, а потім вже переходять в дорослу поліклініку.
А от коли дитина ще дуже маленька, є патронаж новонародженого. Наші лікарі також виїжджають на патронаж, чи як це відбувається?
Ну, дивіться, в більшості приходять самі.
Угу.
Батьки з дітьми. У нас є сімейний лікар, який набирає діток з нуля. Вона робить замір ваги, проводить всі обстеження, складає графік щеплень і веде цю дитину вже там з народження.
Угу, зрозуміло. А чи раніше, ну я знаю, таке колись було, що сімейний лікар міг прийти додому. Чи є в шпиталі Шептицького можливість викликати лікаря на дім?
Є.
Є.
Є можливість, так.
Супер. Ну, бачите, all-inclusive сервіс, дивіться на Ярослава, він вже викликає лікаря на дім.
Так, є.
Зараз такий активний період, і всіх цікавлять довідки до школи, довідка в басейн і фактично скерування до вузьких спеціалістів, які робить сімейний лікар. Як це все відбувається? Як зрозуміти, чи ти можеш отримати безкоштовну послугу через свого сімейного лікаря в шпиталі Шептицького, і чи можеш ти отримати, наприклад, довідки?
Звичайно, довідки про стан здоров'я, виписку з амбулаторної карти, ми це все надаємо. Довідки дітей до школи, виписку з профілактичними щепленнями, ми також це видаємо. У нас також можна провести щеплення зразу. У нас є і платні вакцини, є і державні вакцини, які входять в перелік.
Угу. А є безкоштовні?
Є безкоштовні, звичайно, так. І перелік послуг ще до вузьких спеціалістів. Тобто ми оглядаємо і скеровуємо. Є можливість пройти із платно, записатися до лікаря, який у нас є на прийомі, за кошти. А є можливість безкоштовно в будь-яку державну поліклініку по всій Україні. Скерування дійсне.
Тобто ви скеровуєте, даєте спеціальне скерування, і пацієнт має можливість записатися вже де хоче.
Будь-де по всій Україні. Скерування дійсне по всій Україні.
А куди не потрібно скерування?
Дивіться, скерування потрібно до стоматолога, до фтизіатра, це до лікаря-гінеколога не потрібно скерування. І також фтизіатр.
Гінеколог, стоматолог. Поки що, напевно, все.
А хто такий лікар-фтизіатр? Щось таке дивне <laughs> слово.
Та чому? Не дивне слово, це лікар, не пульмонолог, а який займається лікуванням туберкульозу.
Угу. А як це відбувається? Тобто до цього лікаря не потрібно скерування?
Так, тому що це самозвернення йде.
І до гінеколога також самозвернення?
Людина, так, самозвернення, так, людина приходить і, дивіться, ще до психіатра. Я ще забулася. До психіатра також. Людина може звернутися по самозверненню, психоневрологічну лікарню, будь-куди. І це скерування не потрібно.
Чи ми відкриваємо лікарняні?
Звичайно.
Тобто це все загально в системі
Все те, що в державних поліклініках, все робимо і ми. Тільки на іншому рівні, так.
з кращим сервісом. Так. Тому всі, хто бажає скористатися всіма перевагами приватної клініки, але отримувати ці послуги ідентичні, як в державній, звертайтеся у шпиталь Шептицького. І є можливість укласти декларації навіть з Лілією Демчан особисто. Тому будемо вас очікувати в шпиталі і всім па-па!